У віці до сорока років нам дуже важливо підтримувати достатній рівень того типу колагену, що забезпечує тонус і еластичність шкіри. Ефективними процедурами для підтримки цих процесів є процедури біоревіталізації, які містять гіалуронову кислоту, пептиди, вітаміни і мінерали. Також ефективним буде введення полінуклеотидів. Після сорока років власні резерви шкіри починають виснажуватись, і наші клітини втрачають свою активність. Тому вище названих процедур вже недостатньо для гарного вигляду. І ось тут якраз приходить час таких процедур, як СМАС-ліфтинг, введення полімолочної кислоти, а також Radiesse. Саме ці процедури стимулюють вироблення того типу колагену, які утворюють щільну сполучну тканину у підшкірному шарі і допомагають нам уникнути провисання і підтягнути овал обличчя. Про типи колагену, які необхідні нам для підтримки нашої молодості, я розповідала у попередньому відео. Після сорока років ми вже можемо піти на утворення щільної сполучної тканини під шкірою і утворення мікрорубців, що будуть забезпечувати нам ліфтинг обличчя. Але головне, друзі, не забувати і про ті процедури, які забезпечують нам живлення наших тканин, а саме це біоревіталізація і полінуклеотиди. Тобто все повинно бути в комплексі і вчасно.